Я знаю, що ви хочете сказати. Але все ж в цьому випуску, як і в попередніх, я спробую розповісти вам всю історію екс-міністра внутрішніх справ, проаналізувати його минуле та що саме привело цього чоловіка в ранг біблійських антагоністів. З інакшої сторони, сьогодні будемо розглядати не відвертих проросійських паскуд та колаборантів, а навпаки, політика, якому свій час приписували звільнення Харківської області від зародків сепаратизму, і змушений визнати не безпідставно, що власне і надало кредит довіри для подальших політичних звершень. Звершень, які закінчились гучними скандалами та протестами, щоб змістити вже майже вічного міністра з посади. Проте, поки він сам не прийняв цього рішення, нікому це не вдавалось. Свій час герої сьогоднішнього випуску навіть називали другою найвпливовішою людиною в країні. А він, в свою чергу, за чутками формував власну армію та ні з ким не хотів ділитися своєю чудовою посадою. Отож, зустрічайте реформатор міліції, який майже зміг, політик, що не сильно любить боржомі, чоловічок, який започаткував популярний мем про рюкзачок ще задовго до Руханкомена, та просто ангел за його ж версією, Арсен Аваков. А перед тим, як ми зазирнемо в життя внутрішніх органів, звучить ніби до проктолога прийшов, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, та якщо ви хочете матеріально підтримати якісний україномовний контент, зробіть це на будь-якій зручній для вас платформі. Ми, до речі, нарешті оформили собі сторінку на BuyMeACoffee, не пройшло й півроку. Тому ласкаво прошу. І на ЗСУ не забудьте задонатити, бо наразі це першочергові витрати. З вами в камері не смішно жартує Віталій Флекс, ось мій інстаграм. Можете мені щось написати, а я щось відпишу. Ви на каналі крінж tv, який вже пора перейменовувати в телеканал Рада, а ми поїхали! Арсен Борисович Аваков народився 2 січня 1964 року в Баку, тодішня Азербайджанська РСР, у сім'ї військовослужбовця. Через 2 роки вся родина по службі батька переїхала до України, а якщо точніше, то до Харкова, де і проживав майже все подальше життя майбутній політик. Про дитинство Авакова майже нічого не відомо. В жодному інтерв'ю він не згадував ні про школу, яку закінчив, ні про середовище, в якому ріс, мабуть, вважаючи цей період життя абсолютно нецікавим. Що відомо достеменно, так це те, що Аваков одразу після закінчення школи у 1981 році не вступив до вишу, а пішов працювати. Працював він в Харківському політехнічному інституті, так званим препаратором, це щось на кшталт лаборанта. А згодом і став повноправним студентом у 1983 році. За деякими джерелами, ще до поступлення Аваков проходив службу в армії, проте підтвердження цьому я не знайшов. Сам Аваков, в свою чергу, стверджує, що має звання старшого лейтенанта. 1988 року майбутній політик закінчив Харківську політехніку за спеціальністю автоматизовані системи управління, встигнувши пропрацювати командиром будівельного загону в Тюмені. Це, скоріш за все, була звичайна інститутська практика, проте в офіційній біографії звучить дуже солідно.
На останньому курсі Аваков влаштовується працювати інженером у Всесоюзному науково-дослідному інституті охорони вод у Харкові і працює там до 1990 року. І тут відбувається найцікавіше в біографії майбутнього міністра, оскільки його кар'єрне зростання трішки не стикується з реаліями того часу. Отож, що ми маємо? 26-річного інженера з вищою освітою, з вірменським корінням, який все життя проживає в Харкові. Проживає і в 90-му році засновує та очолює акціонерне товариство «Інвестор», а ще через 2 роки комерційний банк «Базис». Та кожен студент в його роки свій банк відкриває. Чого тут я доколупався, всі ж про то знають. Хоча таким нетиповим успіхам є інакше та більш лаконічне пояснення. Арсен Аваков в ті роки тісно затоваришував з кримінальним авторитетом та в майбутньому і взагалі мером Харкова Геннадієм Кернесом. Всі ж пригадують цього персонажа, що так любив математику.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет? Смотри, сучий пес.
Так от, на початку своєї кар'єри це був відомий шахрай, який навіть встиг відсидіти в колонії 3 роки, а потім прокласти собі доріжку в крісло мера. А на початку 90-х, як і всі порядні бандити, він займався розбоєм, пограбуванням та хуліганством. Одним словом, був ідеальним кандидатом в депутати від якогось там ОПЗЖ. Як неочікувано, так і сталося. Тому часто перші комерційні звитяги Авакова поєднують з колом його оточення та напівлегальними або абсолютно нелегальними сферами діяльності. Фактично, майбутній міністр зробив свій перший капітал якраз в буремні 90-ті, проте про політичні амбіції він тоді і не думав. Все змінилось на початку 2000-х, коли Арсен Аваков увійшов до виконавчого комітету Харківської міської ради. Тут теж цікавий збіг. Вище згаданий Кернес теж розпочав свою політичну кар'єру в ті роки. І, одружившись з дочкою колишнього заступника генпрокурора України, у 2002-му став депутатом міської ради. Взагалі, взаємовідносини цих двох політиків досить буремні, і згодом вони взагалі розбіжаться по різних таборах та стануть мало не ворогами. Проте на початку своєї політичної кар'єри можна стверджувати, що Аваков та Кернес непогано так товаришували. 2004 року вони обоє були на боці помаранчевої революції. Так, шок-контент. Кернес спочатку підтримував проєвропейський вектор. А Арсен Аваков був заступником Харківського регіонального штабу Віктора Ющенка. Через таку підтримку 2005 року Ющенко призначає Авакова головою Харківської облдержадміністрації, а останній остаточно йде з бізнесу, склавши повноваження директора у власному акціонерному товаристві та АКБ «Базис». Ну як склавши, тепер вже очільник ОДА переписав бізнес на дружину, а сам пішов у велику політику. 2006 року стався перший скандал за участі Арсена Авакова. Регіональна журналістка Валентина Романенко опублікувала в газеті, що політик є власником декількох газових вишок в Харківській області і заробляє на них чималенькі кошти. Взагалі, в період до 2010 року в ЗМІ декілька разів звучали подібні тези, але жодних підтверджень цій інформації надано не було. Більше того, Аваков подав до суду на журналістку та в результаті виграв справу.
Цю журналістку пізніше нагородив сам пан Легітимний Віктор Янукович званням заслуженого журналіста України, що ще більше ставить під сумнів її репутацію. Проте інцидент все ж був. Масло в вогонь підливав той факт, що Аваков до 2010-го перейшов на сторону Юлії Тимошенко, що свого часу обожнювала газові махінації. Проте жодних кримінальних справ чи реальних розслідувань щодо причетності Арсена Авакова до газових схем так і оприлюднено не було. 2010 року, коли владу потихеньку перебирав наш улюблений утікач Віктор Янукович, регіонали теж активізувалися, і особливо на місцевих виборах. Аваков вирішив не чекати і подав свою кандидатуру на пост мера Харкова, де стикнувся у двобої зі своїм старим добрим приятелем Геннадієм Кернесом. Останній остаточно обрав табір і вже балотувався від партії регіонів. Враховуючи буремний рік та можливість сфальсифікувати вибори, звісно, переміг регіонал, випередивши Авакова на буквально 1%. Довести фальсифікацію виборів було неможливо, а Аваков з Кернесом стали фактично ворогами. Пізніше 2012-го, коли регіонали закріплювались на всіх гілках влади, проти Арсена Авакова було відкрито першу кримінальну справу через перевищення службових повноважень. Схоже, отримала і Юлія Тимошенко, але про неї у окремому відео, що є у нас на каналі.
Юля! Юля!
Так от, Авакова підозрювали у незаконній передачі 55 гектарів харківських земель у приватну власність, а збитки оцінювались у 5,5 мільйонів гривень. Авакова оголосили у розшук, почали обшукувати квартири, а сам політик втік до Італії, боячись, що його теж посадять, як і Тимошенко. Проте справу з часом закрили, а на парламентських виборах Арсен Аваков увійшов до списку БЮТ та потрапив до парламенту, отримавши депутатську недоторканність. Звідси пішли чутки, що Юлія Тимошенко фактично врятувала політика від в'язниці, а останній ще довго був лояльний до очільниці партії «Батьківщина». Таким чином, 2012 року Арсен Аваков стає чинним депутатом ВРУ та очолює підкомітет з питань законодавства про статус народного депутата. Там ще депутатська етика, забезпечення діяльності і далі по списку. Посада пишеться довго, чим, власне, займався депутат, не сильно зрозуміло. З початком Революції Гідності очевидно, що Аваков був на стороні протестувальників, а коли пан Легітимний втік за кордон, то політик увійшов до складу щойно створеного нового уряду і на досить неочікувану посаду. Спочатку виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ, а потім і безпосередньо міністром вже в уряді Арсенія Яценюка. І тут розпочалось найцікавіше, за що, по суті, Арсен Аваков отримав прихильність серед населення. Початком російсько-української війни, коли на території нашої країни за підтримки місцевого сепаратизму почали з'являтися різного роду квазіутворення, Аваков вже очолював Міністерство внутрішніх справ. Стан армії був досить плачевним. Вона банально не втручалася у ситуацію, а на полі бою перші місяці все вирішували добровольчі батальйони. На базі МВС за сприяння Авакова та виданого раніше рішення про формування спеціальних підрозділів міліції з охорони громадського порядку фактично було утворено озброєні загони. Вони, в свою чергу, давали відсіч ворогу, який вже на той час закріпився, наприклад, В Харківській ОДА та інших областях. За цим самим указом, до речі, було створено і легендарний полк Азов, від якого в панічний страх та істерику впадає весь заболотний край. Але це вже деталі. Ці добровольчі батальйони справді вирішували проблему перших тижнів війни, поки українська армія ще не проснулася, не змінила її вище керівництво та не почався повноцінний штурм вже окупованих територій. Тоді Авакову навіть вдалося переконати свого старого друга Геннадія Кернеса, щоб він не підтримував сепаратизму. І це частково вдалося. Чому частково? Тому що, дивлячись на Кернеса, важко уявити його як проукраїнського політика. Але все ж відвертої шкоди під час зачистки Харківської ОДА він не чинив. Територію вдалося зберегти, за винятком частини Луганської та Донецької областей, а також Криму, де на той час відкрито зайшла російська армія, а конфлікт вийшло локалізувати та виграти необхідного часу. Також Аваков до окупації в 2014-му їздив в Крим, де шукав втікача Януковича, проте останній вже давно був в Ростові. За свідченням самого міністра, більше 90% особового складу, тоді ще міліції в Криму, перейшли на бік ворога. Проте до процесу анексії клялись у вірності присязі. От такий собі сумний факт. Події 2014 року закріпили за Аваковим статус міністра внутрішніх справ, очікуючи від нього тепер вже внутрішніх реформ. Запит суспільства був досить високим, оскільки от-от як розстріляли людей на Майдані. Відбувалось постійне свавілля міліції, а про систему правосуддя я взагалі мовчу. А новоспечений міністр виглядав як гарний реформатор. І от вже прийшов час змінювати систему зсередини. А далі щось пішло не так, як я завжди люблю говорити у своїх випусках. Почав міністр МВС досить активно. Позвільняв всіх колишніх керівників служби дорожнього контролю ДАІ, призначив своєю заступницею грузинку Еку Згуладзе, оголосив конкурс на нові посади, а міліція перетворилася у поліцію. На противагу старим перевертням в погонах і на «Жигулях». Тепер працівники МВС їздили на новеньких іномарках, гарно виглядали та вперше в історії України були вічливими. Але за їх спиною була та ж структура міліції, яка спочатку попала під люстрацію, а потім поновилася майже у тому ж самому складі. Патрульна поліція фактично була ширмою, що прикривала незавершену реформу. Відділки залишились такими ж занедбаними, а криміналісти та інші працівники вже поліції не змінилися взагалі. Спочатку Аваков розповідав, що це тільки перший крок реформування структури, проте другий крок, виходить, так і не настав. Більше того, в період з 15 по 19 відбувається дуже багато резонансних справ, через які громадянське суспільство виходить на протести. Там і контроль над митницею, і повернення активів Аваковим, які в нього віджала влада Януковича до 2014 року, і відчуження землі, і кришування грального бізнесу, і закупівля рюкзаків для МВС по завищеній ціні, і, що найголовніше, резонансні вбивства активістів та журналістів. І ще забув про зґвалтування у Кагарлику. Найгучніші з них – вбивство Катерини Гандзюк та журналіста Павла Шеремети. Жодне з розслідувань так і не було доведено до кінця. Також не слід забувати і напівкомічні скандали, де Арсен Аваков в пристрасті кидався склянкою в тодішнього керівника Одеської ОДА Міхаїла Саакашвілі.
Знать, что вор вор,
Причина? Аваков підмяв під себе митницю, а до того такі повноваження мали керівники облдержадміністрацій. І от два політики і не порозумілися, хто буде папіроски через кордон возити та вудку місцевим бабцям продавати. Пізніше Саакашвілі видворили з України, а інцидент чемно замнули. Хоча це засідання взагалі не мало потрапити до преси. Всі вони відбуваються закритими по регламенту. Відео в мережу завантажив сам Аваков, а ЗМІ рознесли його шаленою швидкістю. Арсен Аваков пробув на посту міністра 7 років, що є абсолютним рекордом для нашої країни, переживши навіть найбільшу акцію, яка стосувалася саме його персони, під назвою «Аваков чорт». На хвилі незакритих кримінальних справ, незавершеної реформи МВС та безлічі інших скандалів 2019 року відбувається слухання по одному відомому та проукраїнському активісту Сергію Стерненку. Більше про нього є у випуску на каналі, посилання залишу внизу. Його могла чекати та ж доля, що Катерини Гандзюк, проте він вижив під час третього збройного нападу і при спробі самозахисту вбив нападника. Сам же ж вже майже вічний міністр ніяк не відреагував на скандал, а залишився при своїй посаді. Окрім всього, він спілкувався російською мовою, коли в Україні набув чинності відповідний закон, що зобов'язував чиновників розмовляти державною. Одного разу навіть Арсен Аваков програв суд львів'янину, сплатив штраф і далі продовжив вживати свинособачу в буденності та на посту міністра. Після зміни влади та приходу нового кабінету міністрів Аваков, як не дивно, залишився на посаді, а риторика до нього після приходу Зеленського різко змінилася з повне оновлення чиновників до «Аваков дуже потужний міністр».
Чи потужний він міністр? Так. Чи складна у нас зараз ситуація? Вважаю, так.
Також не слід забувати про так звані добровольчі батальйони, які після указу 2014 року нікуди не ділися, що породили цілу легенду, нібито міністр МВС має власну армію. Це набагато прозаїчніше, це були військові підрозділи МВС, проте логічно, що вони мали би належати до Збройних сил України. Але кому до того було діло? Здавалось би, Арсен Аваков закріпився на посту міністра МВС назавжди і не поступиться своїм кріслом. Проте сталося досить неочікуване. Він сам подав у відставку. Дехто називає причиною особисту неприязнь до Андрія Єрмака, а хтось рішення тодішнього офісу президента контролювати всі процеси в країні через РНБО. Яка б не була причина, проте факт є фактом. Арсен Аваков добровільно покинув пост міністра та пропав з інформаційного простору. Хоча я особисто не здивувався цьому, станом на 2020 рік його статки оцінювались у більше як 100 мільйонів доларів. Йому точно вистачить на віллу в Іспанії та безбідне життя до глибокої старості. І ще сину рюкзачок купить.
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, З ним разом буде ок.
То хто ж такий, врешті-решт, Арсен Аваков? Цього разу у випуску в нас справді неоднозначний персонаж. З однієї сторони є немаленькі досягнення, які в розрізі держави важко недооцінити, а з іншої – чорт, за версією одноіменної акції. Чи були підстави йому подати у відставку набагато раніше? Очевидно, що так. Проте він вперто тримався за крісло, не поступаючись теплим місцем нікому. Чи був Аваков відвертим корупціонером? Схильний вважати, що ні, хоча викорінити корупцію з міністерства, очевидно, йому не вдалося. Як ставитись до колишнього міністра внутрішніх справ? Вирішувати виключно вам. Хоча моя думка досить прозаїчна. Якщо вже колишній, то краще до нього не повертатись.